Дитячий садок Золотий ключик», спочатку розрахований на 12 груп за попередні 27 років. Пережив багато. У 90-х роках тут працювала лише одна група на 8 дітей. Сьогодні у маленьких жителів великого дальника та їх батьків свято. Тепер у дитячому садку працюють вже 10 груп. Що радує? Спочатку гарчала, кінешне, у нас детський сад працював на всю мощно. 12 груп. Зараз в нашим дітським садіки. От сьогодні ми відкрили з большою радістю десяту групу. В детском садике сейчас 235 человек. Сегодня приняли 25 еще. У нас уже будет 260. Детский сад рассчитан на 240. Но нам еще впереди, надеемся, в скором будущем открыть еще две группы. Сьогодні в Одеській області на виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича в рамках програми Народний бюджет робиться все можливе для того, щоб забезпечити малюків нашого регіону доступною і якісною дошкільною освітою. Свідчення тому 4 тисячі нових місць у дитячих садках відкриті в минулому році. Підсумок в ряді районів Одеської області більше немає черг у дошкільні заклади. На відкритті нової групи в дитячому садку великого дальника ми побували разом з губернатором Едуардом Твійчуком. До 2010 года в місті Одесі город Одесса, Это особенно четко, будет всем понятно. Было, перестало существовать, я не буду называть по какой причине, каждый может догадаться, наверное, сделать свои выводы, перестало существовать более 150 детских садов. Вдумайтесь в эту цифру. Борис, более 150. И в результате всех этих действий до 2010 года образовалась колоссальная очередь детские сады. Но, тем не менее, президент поставил задачу: мы, скажем так, выполняем ее в рамках народного бюджета. До 2016 года мы закроем все вопросы. В этом году мы Плануємо около 4,5 тисяч нових, опять таки, новых, опять -таки в дитячих садиках. У сфері уваги команди губернатора Едуарда Матвійчука безліч важливих для людей питань, які вирішуються в рамках програми народний бюджет. В этом году в рамках народного бюджету более 10 тисяч добрих робиться по Одеській області. Вот это есть, знаете, вот эти ленточки, це є реальность ефективності роботи власті. Задоволений не тільки губернатор, задоволені діти та їх батьки. Ми ждали полгода лично ми полгодами попросили, спросили, можна ли нам пойти. Нам предоставили сказали, що откроється благодаря народному бюджету така группа. И ми вам предоставим такое как бы удовольствие. Ми пришли, ми очень рады, что мы ходим в этот садик. Тут комиде дають гач. За, за то, что тут, тут нам все разысает, не обязает и повезли за занять. Падают, падают листья. В нашем саду листопад. Желтые, красные листья по ветру вьются, летят. Птицы на ю улетают, гуси, грачи, журавли. Вот уж последняя стая крыльями машут вдали.